Дах у будинку номер шість А на вулиці Примакова протікає із дві тисячі десятого. П'ятиповерхівку новою назвати аж ніяк не можна. І дах давно пора відремонтувати, кажуть мешканці будинку. Щоправда, дочекатися цього вони ніяк не можуть. Не допомагають навіть численні звернення до міської влади та комунальних служб. Полтавців лише водять по колу.
Нас приймають, так ввічливо приймають, але толку то немає. Кажуть: «Напишіть бумажку». Ну, і в ц- на цей раз, коли мені знов сказали звернутися в ЖЕК, то я смислу просто не бачу.
Покрівля у будівлі на Примакова, шість А у жахливому стані. Вода під час опадів доходить до третього поверху. У квартирах на п'ятому постійно волого.
Весною, зимою вже настільки протікав дах, що ставили тазики, і площадь протікання збільшилась, грибок, як видно, вже в кутках.
Мешканці вже навіть припинили міняти шпалери та лагодити стелі в оселях. Кажуть, усе одно це до наступної зливи чи танення снігу. А взимку у людей ще більше клопотів. Чоловікам доводиться кілька разів за сезон скидати сніг з даху. Люди обурені. Хіба це їхня робота?
Ми платимо кошти за обслуговування дому. Практично нічого не робиться. Яке може бути підвищення тарифів, коли таке обслуговування? Якщо якісне обслуговування, можна підвищувати і тарифи. Але якщо неякісне обслуговування, про яке може бути мова підвищення тарифів?
Ми звернулися за коментарями до міської ради. На момент виходу сюжету відповіді на інформаційний запит не надійшло. Ми залишаємо право за усіма зацікавленими сторонами висловити свої точки зору.